Чиновники в тому числі мають пройти через війну так само, як і в Ізраїлі. Чиновники в Україні живуть своїм окремим життям. У них два-три е, паспорти, тому вони голосують за закон про множинне громадянство. У них є нерухомість за кордоном, тому що вони вивели, ніхто їх тут не чіпає. У них є ксіви від ГУРу, що вони там чимось там займаються, але насправді просто доступ до адмінресурсу і можливість без, без, безперешкодно втікти з країни. На сьогоднішній момент верхівка е, України не планує перемагати, вона готує собі золотий е, парашут на випадок, е, коли все стане дуже погано. Вони не закладають ні бюджет, ні перемогу на майбутнє. Це треба розуміти, що перемогти е, в цій ситуації нам заважають два блоки. Зовнішній ворог Московська Федерація і внутрішні ці, ці еліти, які не Богом обрані, не є інтелектуальною елітою, а елітою тільки через те, що вони сіли на державну машину і фактично узурпували владу. Таким чином, отримуючи безконтрольний доступ до ресурсів, які їм не належать.